Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Віроломний замах дронів-вбивць на президента Р Ф Володимира Путіна, в ході якого він дивом уникнув смерті, з новою силою піднімає питання, як зробити так, щоб верховний правитель Росії провів свій улюблений парад на Червоній площі, яка прострілюється з усіх боків, і щоб його там не замочили, пише в блозі на УНІАН Василь Рибніков. Смерть ходить за Путіним по п'ятах, злі язики, що посміються над тим, як рясно Володимир Володимирович випорожняється в глибокому кремлівському підвалі, коли десь на горі грюкнув маленький літачок, вміло знищений ударом протидронового флагштока. Не враховують тієї обставини, що в момент килимового бомбардування нацистами московських пологових будинків по верхівці Сенатського палацу лазили два любителі шпилів, де гарантія, що одним з них не був Путін. Кажуть, що Володимир Володимирович в останні роки завів романтичну звичку ходити вночі на даху по великому, милуючись зірками, і в цей момент поруч з ним немає нікого, крім носія тієї самої валізи, і про це недавно дізнався Буданов. Джерела не виключають також варіант, що в ту фатальну ніч у Дмитра Медведєва знову сталося загострення від кротовухи, і він, уявивши себе героєм Федора Михайловича Достоєвського, погнався сокирою за старенькою лихваркою, загнав її на дах Сенатського, і тут як бахне, Медведєв від несподіванки протверезів. Дивиться, а то і не старенька зовсім, а Володимир Володимирович Путін. Ось таке диво явив Господь Дмитру Анатолійовичу, і був то знак, що перемозі Росії бути. За третьою версією, в момент кремлівської різанини Путіна атакували два генномодифікованих павука-каратиста, скинутих до нього в бункер з особливого безпілотника виробництва С Ш А «Батько номер три». Один ззаду накинув на голову Путіна павутину, інший спробував вдарити заточкою в серце. Але такий майстер північно-східних єдиноборств, як Путін, звичайно, легко їх переміг. Хоча з другим, правда, довелося неабияк повозитися. Джерела вказують, що саме атакою павуків Х пояснюється, на перший погляд, дивна, але абсолютно правильна пропозиція депутата Журавльова створити при Кремлі ескадру орлів-перехоплювачів. Повз правильно навченого орла жоден павук не пролетить. Але чи встигне депутат Журавльов натренувати необхідну кількість орлів за п'ять днів, що залишилося до великого параду дев'ятого травня? Чи не вкусять вони самого Путіна? Ці питання залишаються без відповідей. А між тим не прийти на парад Путін не може, інакше цю ознаку сили можуть витрактувати як ознаку чогось іншого. Що ж має зробити російська влада, щоб забезпечити безпеку вождя на трибуні? Перше, що лежить на поверхні, удари відплати по Підмосков'ю. Саме з Підмосков'я, як стверджують російські політологи, і прилетіли дрони. Очевидно, їх пускала дівчина Парасковія. Це не по хахлах стріляти, які все позбивають, і гроші на вітер, по Підмосков'ю все долетить. Як зараз модно говорити, точно в ціль. А центрів прийняття рішень там дуже багато, кишать офіцери НАТО. Водяться гриби, ягоди, квіти, краще місця навіть не шукай. Друге, що лежить на поверхні, удар відплати по Воронежу, бо там реально вже зачекалися. І по Брянщині, щоб запобігти подальшому незаконному втручанню сторонніх осіб у роботу залізничного транспорту. Ставити на трибуні перед Путіним жінок і дітей, як пропонує сам Путін, не варто. Це тільки розохотить київських карателів, тому що якщо вони когось і не люблять більше Путіна, так це жінок і дітей. А ось зміцнити Путіна необхідно: скафандр сапера, чавунне відро на голову, маска з Варника, свинцевий будиночок, зуби дракона, глибокий окоп, алюмінієві труси з внутрішнім чопиком на випадок будь-якої несподіванки від раптової бавовни. Ліпші друзі російського президента. Не завадить зібрати на Красній площі не менше двадцяти двійників і розсадити їх в різних місцях периметра. Це зіб'є з пантелику вбивць, а розкидані вздовж маршруту святкових колон. Мощі Георгія Побідоносця відведуть очі американським супутникам. При цьому марширують солдати повинні співати строєві молитви. Дрон не наш вже єси на небі. І матусі, нахера я сюди поперся. Самого Путіна найкраще, звичайно ж, на час параду заховати в мавзолей наодинці з творцем України і залишитися там, в ідеалі, зрозуміло, мертвим. Так українці його вже точно не вб'ють, і Путін знову всіх переграє. Цього разу остаточно перемога Росії в С В О ближче, ніж багато хто думає. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.